Привіт, це Ерік, розмовне відео про дуже делікатну тему. Скільки ж потрібно вчитися дизайну для початку пошуку першої роботи чи фрілансу? Давайте спочатку проговоримо про фріланс. Взагалі, коли я починав вчити дизайн, я відразу почав брати гроші за свою роботу. 50 гривень, 100, але брав. І це дозволило мені швидше почати розуміти ціноутворення, яке я хотів би казати. Було страшно, звичайно, і було складно. Проте кожен раз, коли я брав замовлення, я стикався все з новою та новою інформацією, тобто з новими складнощами, і це дозволило мені швидко на практиці зрозуміти, що та як хоче замовник. Були ситуації, коли мене обманювали, були ситуації, коли я не міг виконати задачу і повертав гроші, були ситуації, коли ми сварилися. Це було все в моєму житті, і через це пройдуть всі фрілансери, які хочуть заробляти гроші на цьому. Тому не треба цього боятися, але і не треба цього шукати прямо ось напряму. Просто поясню, що якщо у вас вже є сформоване розуміння, як створюється дизайн, але відсутні певні елементи знань, ви все одно не зможете охопити все. Вам все одно потрібно буде чогось довчатися на практиці вже. І беручи проекти на фрілансі, якщо вас обрав клієнт, то він вас вже хоча б частково, але впевнений і вірить. І я раджу просто брати такі замовлення. Я раджу, як тільки у вас з'явилося бажання заробляти на цьому кошти, а це може бути в перший день навчання, відразу намагатися робити кроки для того, аби заробляти кошти. Для того, аби хоча б не безкоштовно, але зробити комусь на замовлення. Буде складно, будуть багато правок, буде багато невдоволених клієнтів, але чим більше ви їх зробите, у мене взагалі було рекорд там щось 200 замовлень за рік. І це я там 240 навіть. У мене десь була таблиця, колись я вів її, і я просто тоді був в шоці. Звичайно, там дуже багато дрібних замовлень, типу банер в соцмережі один для реклами. Це виконується за один вечір. Або там замовлення на якийсь невеличкий лендос, який теж робиться за тиждень. Але уявіть, скільки я цих замовлень зміг наробити за цілий рік. Досить велика кількість насправді. Тут трішки ремарки, що в мене тоді вже була сарафанка, що я тоді вже робив регулярні замовлення для одного і того ж клієнта, наприклад, кожен тиждень по 3 банери там він замовляв. І це все були окремі замовлення, тому що він там то зникав, то приходив. Але все одно я кажу про те, що якщо ви відразу почнете шукати клієнтів, ви наб'єте базу швидше, базу тих, кому ви сподобались, швидше, ніж ті, хто почнуть шукати через 2-3 роки. І я не бачу проблем залажати в перших проектах. Та навпаки, буде вам дуже великий урок. Головне, проаналізуйте помилки. Що стосується роботи і пошуку роботи, то тут питання наступне: чи підходите ви під ринкові вимоги? Вони зараз дуже великі, дуже складно пробитися, проте я не кажу, щоб ви зупинялися. Єдина вимога, яку я раджу виконати, це Підготувати себе до того технічного інтерв'ю, до того рівня, який вимагає студія. Тобто більшість студій вимагають стандартний набір знань. Це там декілька софтів, декілька знань по дизайну, там типу композиція, щось там аналіз і все таке. Якщо ви все це підготуєте, а більшість навіть є на моєму YouTube каналі, підписуйся на канал, став лайк цьому відео і пиши в коментарях, які, можливо, в тебе думки щодо цієї теми. Але якщо ви до всього цього підготувалися, створили резюме, і, до речі, дякую всім спонсорам, які мене підтримують. В мене для спонсорів є спеціальне відео, де я брав інтерв'ю у рекрутера, ми спілкувалися, і він за 2 години, вона точніше, розповіла про те, як рекрутер відбирає, бачить дизайнера в момент відбору кандидата на посаду UI UX дизайнера. Досить корисне відео, ставай спонсором, зможеш подивитися його ось тут, десь, ось тут буде підсказка. Але повертаючись до теми, коли ж треба шукати роботу, то, звичайно, маючи вже певні знання, тому що навіть якщо ви збрешете, що ви знаєте це, прийдете на роботу, всі побачать, що ви не витягуєте цю посаду і, звичайно, можливо, звільнення. Але вивчаєте це, це недовго. В мене буде чи є вже відео щодо того, як за рік стати міцним джуном, і воно досить інформативне і корисне, безкоштовне, і ви дійсно за рік зможете підтягнути себе, і я раджу після цього починати шукати роботу. Тобто, по суті, вся програма дій у вас буде в цьому відео. Ось воно з'являється, можете на нього перейти, якщо воно вже є, якщо ні, то я пізніше пошукайте. Якось так називається, як за рік стати джуном. І взагалі, якщо ви вже маєте портфоліо, CV, хочете на цьому заробляти і відчуваєте, що ви хоч і не знаєте багато чого, але можете робити дизайн, починайте шукати роботу. Дуже багато буде проблем в плані, що багато відмов, 200, 300, 400, готуйтесь до цього, але чим більше відмов, тим більше було шансів, що вас візьмуть на роботу. Рано чи пізно все ж таки вас візьмуть на роботу. Колись черга дійде і до вас. Хоча тут скажу насправді, що ринок зараз дуже складний, навіть коли ви це дивитеся, впевнений, що він складний. І я думаю, що головне виділятися чимось. Займайтеся популяризацією себе, займайтеся публічним своїм профілем, аккаунтом по дизайну, публікуйте Instagram, TikTok, YouTube, Twitter або десь ще, публікуйте статті в Medium, на Behance робіть роботи. Тобто все те, що здатне продемонструвати ваш рівень ще до вашого пошуку роботи. Нехай це рівень джуна, але ви можете вже створювати там певний контент, щоб демонструвати те, що ви є дизайнером. Тому ось це така порада додаткова. А вас прошу написати в коментарях вашу думку, що ви думаєте стосовно того, коли шукати роботу на фрілансі, на роботі, студії. І на цьому все. Удачі в вивченні дизайну та пошуку роботи.